Привіт! Сьогодні розберемо, як активувати систему Windows та пакет програм Office, якщо у вас раптом злетіла активація. Будемо розбирати на прикладі системи Windows одинадцять. Спочатку вимикаємо всі наші антивіруси. Для цього на цьому прикладі встановлений тільки Windows Defender, стандартний антивірус. Заходимо в нього, захист від вірусів та загроз, керування настройками. І у вас може бути включені ці п'ять пунктів. Якщо вони увімкнуті, просто знімаємо ці галочки. Все, перевіряємо, що їх немає. Закриваємо налаштування, заходимо в папочку з нашими активаторами. У мене вони знаходяться на диску C. Є дві програмки A C T та K M S. Будемо зараз користуватися A C T. Якщо раптом воно не спрацює, то просто активуємо іншою програмою. Заходимо в саму програмку і вибираємо той пункт, який вам потрібен. Активація Windows. Чекаємо результату, поки загориться зелений колір. І те саме з активацією Office. Може попросити ввести ключі, просто тоді нажмемо ОК. Все. Закриваємо та перевіряємо результат. Обліковий запис, продукт активовано. На цьому все. Дякую за увагу.